Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити драники, деруни, як нас на Україні кажуть. Тільки не звичайні, не чисто картопляні, а картопля із кабачком. Кабачок ось я вже почистила, видалила серединку, підготувала, картоплю теж почистила, залила поки водою, щоб картопля не потемніла. Додам також велику гарну цибулинку, також яєчко, сіль і борошно. І зараз я подрібню картоплю з кабачком. І все це я зроблю, щоб було швидше, за допомогою блендера. Звичайно, все це зроблю за кадром в цілях економії вашого дорогоцінного часу. І ось дуже швиденько блендером я перебила в таку чудову пухку білу масу. Мені подобається блендером, тому що рідини майже потім немає. Коли треш вручную, багато потрібно стіджувати. А так якраз чудово. Додаю туди яєчко. Додаю борошно, буду дивитись, можливо, ще трошки додам. Звичайно, сіль. На цьому етапі можна додати будь-які спеції, які нам подобаються. І все гарненько розмішую. Ось така чудова повітряна легка маса в мене вийшла. І буду переходити до плити. Але я ще взяла сало. І спочатку я посмажу сало, зроблю шкварочки, а потім зроблю картопляно-кабачкові деруни. Тож переходимо до плити. На сковорідку відправила сало, включила газ і буду смажити поки що сало. Сало я посмажила з двох сторін. Ось такі чудові шкварочки. І я вже їх знімаю. А далі до цього сала, що натопилось, до цього жиру, я ще додаю олій. І будуть чудові драники у нас, деруни на суміші жирів. Це буде набагато смачніше. І відправляю нашу ось цю чудову масу на розігріту сковорідку. Формую ось такі невеличкі плескачики, злегка розрівнюю. Жиру багато, вони прям в фритюрі у мене смажаться. І смажу далі. Підсмаживши з однієї сторони, перевертаю на інший бік. Підсмажую гарненько, щоб були рум'яні, хрусткі. Ми так любимо. І так смажу всі на дві сторони. І гарненько обсмаживши з обох боків, я знімаю на серветочку, щоб прибрати лишній жир.
А наступну партію відправляю на сковорідку. І ось трошки охолонувши і промокнувши той жир, наступна партія смажиться. Я відправляю наші деруни, перекладую на блюдо. Ось вони такі рум'яні з усіх боків, ще доволі гарячі, запашні, смачні, ніжні. І ось такі рум'яні. Зверху неймовірно хрусткі, особливо коли тільки що ці сковорідки, вони хрусткі, всередині м'які, ніжні. І можна смакувати, з чим нам подобається. Ми будемо смакувати із шкварочками і зі сметанкою. Можна з салатом, з помідорами, з огірочками, можна просто, вони навіть просто так смачні. Можна з часничком, із зеленню. Це вже ми вибираємо за нашим смаком. Ось така чудова смакота я приготувала. Тож всім приємного смаку. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки, за поширення відео, за ваш час. Всім пока-пока. До нових зустрічей!